Так, відео по мосту. Це все вже відрегульовано тут. На рахунок сальників, як тут ставляться. В чулковій стоїть по одному з двох сторін. Стоять отак колечком в цю сторону. Щоб звідси з редуктора масло туди не йшло. По одному отак стоять. Тут на диференціалі по два штучки. Два тут стоять і два з тої сторони. Вони ставляться якби от так сюди, бо диференціал як збирається, він там точно не попадає, щоб залазив. Тут поставили один так, один так забили. Ну і так само тут. Один отак звідси цей крайній, щоб як диференціал збираєш, щоб попадав. І один звідси отак. Якби буде більшість один. Один буде отражати, другий тримати. А тут один вже так йде, щоб тримав масло. Так, це от по цьому. Далі по регулюваннях тут по шайбі викинули, люфт був. Ми його не було хвостовика, зібрали, стягнули все навхрест. І монтіровкою пробували. Отак стоймо доверху поставили і спробували. І по шайбочці тут викинули. Так, далі по стаканах. Нові стакани, от забиваю теж, вон дивіться. Тут ставлю два отак доверху ставимо сюди, щоб масло донизу не йшло, тримало. З завода вони стоять два отак. Один так закритий і другий так, ну коротше. Якби працює один тільки. Тому отак.